Понад 1000 учасників, представники органів влади, громадських і благодійних організацій, ветерани та правозахисники. На Закарпатті відбувся форум «Права людини. Стан, контроль, реальні дії».
Сьогодні захист прав людини та громадянина в умовах воєнного стану набуває нового значення, піднімається до нових висот, має місце в нових сферах суспільного життя. Закарпатська область на сьогоднішній день є номером один по кількості місць перебування для вимушено переміщених наших співвітчизників. Тільки в кінці минулого року ми відкрили гуртожиток на 200 ліжкомісць. Буквально незабаром у місті Берегові відкриваємо іще один гуртожиток на понад 220 ліжкомісць. І до кінця року маємо ще декілька проєктів.
Безумовно, права людини, їх дотримання є пріоритетом для всіх демократичних країн. Люди і цінність – це <clears throat> найбільший ресурс, який нам потрібно оберігати. Ми впевнено рухаємося до Європейського Союзу, і ми робимо багато змін, ми робимо багато реформ, ми змінюємо законодавство під європейське. Ми самі змінюємося, якщо чесно, ми зовсім міняємо свій погляд на те, наскільки потрібно людям знати їхні права. Ситуація дійсно в Закарпатті також змінилася. Я хочу за це подякувати уповноваженому з прав людини від Верховної Ради України Дмитру Лубінцю. Також хочу подякувати регіональному представнику Юрію Андрію Крючкову.
Сьогодні інституція з прав захисту людини по правам людини, вона дуже потужно працює в Закарпатській області. Хочу відмітити, що попередні, наприклад, там роки ми за неї так широко не знали її можливості, але сьогодні стільки соціальних груп населення, які до неї звертаються, що дуже велика потреба в консультуванні і доведення інформації саме до споживача, до людей, до кожного громадянина. Я вдячний і Андрію Крючкову, вдячний і Дмитру Лубінцю, що все ж таки така парламентська інституція працює дуже якісно в Закарпатській області.
У програмі панельні дискусії, присвячені захисту прав дітей, військовослужбовців, ветеранів і їх родин, внутрішньо переміщених осіб, ромської спільноти та правозахисників. Форум організували представництвом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області.
З початком повномасштабної війни зустрів її в місті Маріуполь з металургійного заводу «Азовсталь», попав в полон і там пробув 2 роки і 13 днів. Цей захід важливий тим, і я тут знаходжуся для того, щоб удосконалювати систему реабілітації колишніх військових полонених, дотримання їхніх прав, дотримання алгоритмів дій, удосконалювати систему їхнього повернення, реабілітації, відновлення.
Сьогоднішній форум має на меті обговорення найбільш актуальних проблем дотримання прав людини абсолютно в різних аспектах. Але те, що стосується нашого напрямку, це в першу чергу дотримання прав внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають на території Закарпатської області. І в першу чергу тих категорій, які є пріоритетними. Це діти з інвалідністю, це особи похилого віку, особи з інвалідністю, багатодітні родини. На мій погляд, надзвичайно актуальним є сьогодні обговорити саме на цьому майданчику всі ті питання, які стосуються захисту прав.
Під час форуму представник уповноваженого з прав людини у Закарпатській області Андрій Ключков презентував щорічну доповідь про стан дотримання правил людини за 2024 рік. За його словами, повага до прав людини – основа демократичного суспільства.
Сьогодні в нас відбувається форум «Права людини. Стан, контроль, реальні дії», під час якого буде презентовано щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України про стан та додержання прав та свобод людини та громадянина в Україні у 2024 році. Це основний документ в Україні, який показує реальний стан додержання прав людини в Україні. Що стосується 2024 року, то до уповноваженого надійшло понад 123 тисячі звернень, і це на 30% більше, ніж у 2023 році, і це свідчить про те, що довіра до нашої інституції зростає. Що стосується Закарпатської області, то до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшло 2405 звернень громадян Закарпатської області. Також у 2024 році нами було проведено 248 моніторингових візитів щодо стану дотримання прав ветеранів, ветеранок, прав захисників на належну медичну допомогу.
Цей форум став майданчиком для обміну досвідом, напрацюванням рішень і координації дій у сфері захисту прав людини на регіональному рівні.